Привіт, футболмани! Знову середа і знову ми занурюємося в міські футбольні баталії разом з нашою програмою «Футбольний тиждень». У цьому випуску оглянемо чемпіонат міста з футболу, розкажемо про четвертий тур футбольної битви районів та подивимося, що ж там цікавого у благодійній футбольній акції для юнаків. Почнемо з чемпіонату міста з футболу. В рамках другого туру пройшло три поєдинки і спочатку зробимо огляд матчу Олімпік ВО ДЮСШ Нива. Зустріч була дійсно рівною і лише один гол вирішив долю цієї заруби. Він був забитий під кінець першого тайму гравцем нивівців під сьомим номером. Увесь другий тайм команда з Вороновиці кидала всі сили на те, щоб зрівняти цифри на табло, але захист зелено-білих витримав і відповідно гра закінчилася з мінімальною перевагою ВО ДЮСШ Нива. Ще одна гра пройшла між Темпом та ДЮСШ Бар. У цьому протистоянні вже все було більш однозначно. Вінницька молодь взяла ініціативу в свої руки з першої хвилини і впевнено грала першим номером до дев'яностої. Паралельно ця перевага конвертувалася у п'ять забитих голів. Хет-триком відзначився Адам Аль-Калабі, по м'ячу забили Драгомарецький та Куліш. Бару ж зичимо не вішати носа, адже перемоги ще будуть попереду. Варто також зауважити, що в цьому турі ВМ «Інтеграл» досить просто розібрався з прем'єр-нивою сімнадцять нуль чотири, що дозволяє їм лідирувати у турнірній таблиці разом з ВО ДЮСШ Нива. Від великого футболу переходимо до міні-футбольних баталій на відкритих майданчиках. У футбольній битві районів на цих вихідних відгриміли чотири матчі. У першому темп поступився Легіону нуль п'ять, далі Хнупс у дахозносному матчі програв Нангу три шість, Арена обіграла темп п'ять нуль, а Легіон сенсаційно грає в нічийку з еф ка Вінниця два два. І на даний момент в турнірній таблиці сформувалися два лідери – це Нангу та Арена, у них по дванадцять балів. На третій позиції перебуває еф ка Вінниця з результатом у сім очок і наздоганяє їх Легіон, у них п'ять очок. Що ж, і кілька слів про благодійну футбольну акцію серед юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. В рамках турніру Лево виграли в арени п'ять нуль, але поступилися з мінімальним рахунком один два дублю Ниви дві тисячі дев'ятого року народження. А основа Ниви просто таки знищила еф ка Арену нуль десять. І наразі саме дві Ниви лідирують у турнірній таблиці з мінімальним відривом у один бал. Наздоганяє їх ще три команди – Прем'єр Нива, Олімпік та Авторія ВМ П Д Ю. Далі буде тільки цікавіше.
десятого червня в ес ка «Здоров'я» відбудеться п'ятий благодійний турнір з футзалу «Дизель Кап». Запрошуємо футбольні команди прийняти участь. Всі кошти йдуть на придбання пального для волонтерів, які доставляють все необхідне для наших воїнів на нулі. Переможець отримує оригінальний кубок з трофею, а кожна команда-учасник – професійну фотосесію. Не будьте байдужими, долучайтесь до доброї справи. Разом до перемоги!